Якщо отак по-чесному, то Максим сам себе й покарав, і мені вже якось перехотілося його провчити. Але є сумніви, є, тому й розповідаю, аби дізнатися, чи правильно я чиню. Ми з Максимом прожили душа в душу 20 років, двоє дітей, своя квартира, машина. Чоловік заробляє, має свою майстерню з ремонту автомобілів, він дуже гарний спеціаліст. Я працюю в поліклініці медсестрою. Робота неприбуткова, але є стаж. Діти завжди в гарних спеціалістів, знайомих маю багато, всюди своя рука. Багато до мене звертаються, і я багатьом допомагала, тому маю авторитет. Життя було просто чудове до тієї пори, яка й в кошмарі не привиділася б. Справа в тому, що в Максима є ще молодший брат, який все життя те й робить, що від своїх жінок бігає до матері, а потім від матері до чергової коханої. Я не розуміла такої поведінки свекрухи, наче жінка все розуміє, а не бачить, що до неї не трирічний хлопчик прибігає цукерку просити, а 33-річний чоловік втікає від проблем. І от ми з чоловіком поїхали відзначати наш ювілей. Вирішили, що побудемо вдвох 2 тижні в горах. Поїздимо всюди, відірвемося на повну. Зв'язок там не дуже, але ми були певні, що нас ніхто не потурбує. І ось відпочинок до завершення, як телефонує напарник Максима з тим, що гараж його закритий. Я вже тиждень не можу туди попасти, не хотів тебе турбувати, але тут якісь люди ходять та тішаться тому, що так задешево все купили і ще й з інструментами. Я думала, що Максим на очах посивіє. Ми додому летіли. На всі мої питання він тільки відмахувався, а я вже не знала, що ж це діється. Аж увечері чоловік прийшов такий, що я його ніколи таким не бачила. Він двох слів не міг докупи зв'язати. Мама, мама, брат, все продали, гараж, мій гараж. На наступний день він все й розповів. Виявилося, що мати продала його гараж, бо брат його був в черговому кредиті. Далі з аліментами притискали, і мати наважилася на це. Я мала йому помогти, і я продала гараж, а не твоє вміння працювати. Але справа в тому, що там було все в тому гаражі, не лише інструменти, але й всілякі приспособи для машин. То все коштує не лише шалених грошей, але й праці там вкладено чимало. Мати продала дуже задешево, і Максим хотів відкупити гараж за ті ж гроші, але нові власники тільки розсміялися. Ти що, та тут в 10 разів більше можна все продати. Я дуже шкодувала чоловіка, бо це справді було його дітище. Пригадую, як він тільки все те починав, як ми оженилися, то було просто темне місце, де він щось вдень крутив. А тепер то все було зі світлом, різними інструментами, місцем для відпочинку. Але далі до мене почало дещо доходити.
А як твоя мати могла гараж продати, якщо ти власник? Спитала я його. І тут очі в чоловіка й забігали. Виявилося, що він переписав на матір гараж і не лише його. Наша квартира теж записана на матір, і все через мене. Мама казала, що ти все забереш, як мене покинеш, бо по тобі так і видно. Що? Я не могла повірити, що він це каже. Так, вона так мені сказала, що вона рідна мама і мене ніколи не підведе. І як тобі тепер? Та я взагалі не знаю, що й думати. Вона сама каже, що на неї щось найшло, що вона таке зробила. То виходить, що ми можемо легко на вулиці опинитися, бо твій братик знову щось начудить. Чоловік сам не свій, а я тепер і не знаю, що ж робити. Наче він розуміє, яку дурницю зробив, але що мені робити? Покинути такі стосунки, де нема довіри, чи пробачити? Що б ви порадили? Підпишись, підтримай українськомовний контент.